Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Із самого ранку окупанти з артилерії обстріляли Херсон. Російські терористи влучили у громадський транспорт і людей, які їхали на роботу. За даними міської влади, троє пасажирів поранені. Більше інформації в ОВА обіцяють згодом. Вночі росіяни випустили ударні безпілотники з Брянської області Московії. До своїх цілей вони не долетіли. Сили ППО збили усі 15 шахедів, звітують повітряні сили ЗСУ. Загалом за минулу та цю добу авіація повітряних сил до 25 разів била по об'єктах, районах зосередження живої сили, озброєння і військової техніки москолоти. Напередодні українські захисники знищили 7 розвідувальних безпілотників. Восьма поспіль атака шахедів по Києву. Зо півтора десятка повітряних цілей вартові неба перетворили на металобрухт. КМВА повідомляє, що попередньо у столиці немає постраждалих і руйнувань. Неспокійною була ніч на Дніпропетровщині. Росіяни вели вогонь по Нікопольському та Синельниківському районах. Обласна військова адміністрація повідомляє, що минулося без поранених. Понад півтора десятка снарядів із важкої артилерії вдарили по Червоногригорівській громаді. 4 домівки місцевих із пробитими дахами. Зачепило мережі одного із транспортних підприємств і лінії світла. Під прицілом противника була і школа, там вибиті вікна і понівечені стіни. Також загарбники вгатили і по освітньому закладу в Покровській громаді. Він частково зруйнований. 620 окупантів ліквідували українські захисники впродовж минулої доби. За підрахунками Генштабу ЗСУ, від початку повномасштабної війни наші воїни відправили до пекла 247 850 російських військових. Втрачаємо москолота й техніку, 7 танків загарбників і 21 броньовану бойову машину ворожої піхоти українські оборонці спопилили лише напередодні. Подбали і про 26 артилерійських та 4 реактивні системи залпового вогню ворога. Втрачають загарбники і свої дрони, мінус 35 за минулу добу. Крім того, оптимізація від ЗСУ торкнулася і автопарку росіян. 23 військових автомобілі і 3 машини спеціальної техніки примусово заглушили мотори минулої доби. Бахмутський, Мар'їнський та Шахтарський напрямки залишаються найгарячішими ділянками Східного фронту. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, минулої доби там відбулося 44 бойових зіткнення. Ворог намагався відновити втрачене положення західніше Курдюмівки, південніше Андріївки і західніше Кліщіївки. Крім того, москолота штурмувала Мар'їнку і безуспішно намагалася покращити позиції поблизу Старомайорського та північніше Урожайного. Водночас Сили оборони України впевнено просуваються на Мелітопольському та Бердянському напрямках, ведуть контрбатарейну боротьбу і закріплюються на досягнутих рубежах.
НАТО не обговорює застосування 5 статті після інциденту із білоруськими вертольотами. Про це заявив речник Держдепу США Меттью Міллер. Додав, що Штати поки що не визначили, чи був інцидент навмисною провокацією Мінська. Це має оцінювати Польща. Однак наголосив, що Вашингтон серйозно ставиться до безпеки Альянсу. 1 серпня два білоруські гелікоптери порушили повітряний простір Польщі. Це сталося поблизу Біловежі, нібито під час так званих навчань. У відповідь Варшава направила додаткові підрозділи на кордон і пообіцяла розгорнути додаткові бойові вертольоти. Польща попередила союзників НАТО про порушення кордону і висловила протест тимчасово повіреному у справах Білорусі. Натомість Мінськ заперечує порушення. Ще одна мирна ініціатива, але на відміну від китайської чи африканської, вона може бути на українських умовах. Поки це лише обережне припущення про саміт у Саудівській Аравії. Королівство скликає його цими вихідними. До арабської країни приїдуть представники 30 держав. Що цікаво, Росії запрошення не надіслали. Сергій Барбу продовжить.
Переговори між Україною, Заходом і країнами, що розвиваються. Представники 30 держав приїдуть до Саудівської Аравії. Росію туди не запросили. Про підготовку до зустрічі спочатку повідомили світові медіа. Зрештою, інформацію офіційно підтвердили в офісі українського президента.
Першу таку зустріч ми організували у партнерстві з данськими колегами. Вона відбулася у Копенгагені у червні. Наступна зустріч відбудеться незабаром. Її прийматиме саудівське місто. Ми дякуємо обом королівствам за лідерство і рішучу підтримку українських ініціатив.
Йдеться про зустрічі, де офіційний Київ намагається переконати інші світові столиці підтримати мирний план. У Саудівській Аравії саміт має відбутися вже цими вихідними у Джидді, трьохмільйонному місті, яке саудівці називають своєю економічною столицею. Бути організатором такої зустрічі Саудівська Аравія зацікавлена як ніхто. Країна прагне стати глобальним гравцем. Прямий інтерес має і саудівський принц Мухаммед бін Салман.
Тривалий час у нього були доволі складні відносини з багатьма країнами через вбивство журналіста Хашоджі, і в якому, ну, його підозрюють. І от цим кроком, цією дією, я думаю, що він не в останню чергу хоче взагалі цю сторінку перегорнути.
Свій приїзд до Саудівської Аравії уже підтвердили представники, наприклад, Єгипту та Індонезії, країн-лідерів мусульманського світу. Приїдуть і делегати з держав Латинської Америки, які чи то нейтральні, чи то схильні радше до Росії. Будуть також представники африканського континенту, а ще Індія і країни Європейського Союзу. Чи буде Китай, поки що під питанням.
В цілому це є частиною якогось такого тривалого процесу, де планується залучити на основі плану Зеленського якомога більше країн, і, звичайно, в першу чергу тих країн, які поки що займають не настільки проукраїнську позицію, як наші західні партнери. Я не дуже покладаю, не покладаю якихось надій особливих на цю розмову, але безумовно, що вона буде не зайва.
Контактів поміж Києвом та Ер-Ріядом більшає. У травні Саудівська Аравія приймала зустріч лідерів Ліги арабських держав. До неї входять понад два десятки країн. І на цю подію запросили українського президента, де він представив українську формулу миру. Серед пунктів повне виведення російських військ з наших земель, повернення полонених і виплата Росією репарацій. А торік Саудівська Аравія взяла участь у обміні полоненими. Королівство сприяло визволенню 10 бійців-іноземців, які воюють за Україну.
Россия теряет свой авторитет в арабском мире. Авантюра Путина или его приключения в Черном море, она не только угрожает украинскую экономику, она ставит под угрозой ряд арабских и африканских государств под голодом.
Саудівська Аравія відчуває загрозу від одвічного супротивника – Ірану, хоча останнім часом у відносинах цих країн є потепління. Але цьому точно не сприяють різноманітні збройні програми Тегерану, як от виробництво бойових дронів чи балістичних ракет. Що ж до Москви, то там дуже невдоволені мирною ініціативою королів саудитів. Принаймні за зустрічю у Джидді Кремль обіцяє прискіпливо споглядати, поки Росія остерігається сипати різкими заявами у бік Саудівської Аравії. Сергій Барбу, 5 канал.
Російський диктатор Володимир Путін підживлює державні перевороти в країнах Африки своєю брехливою пропагандою. Про це заявив головний дипломат ЄС Жозеп Борель. Він відкинув звинувачення у втручання ЄС у переворот в Нігерії.
Єдине втручання, про яке ми можемо говорити сьогодні, це військове повалення обраного президента і втручання імперіалістичної Росії, яка хоче використовувати африканські режими як пішаків у своїй глобальній шаховій грі. Путін підживлює ці державні перевороти своєю брехливою пропагандою і наживається на встановленні військових режимів за допомогою приватних воєнізованих формувань, які грабують багатства регіону.
Стався минулого тижня. Президентська гвардія країни заблокувала главу держави Мохамеда Базума у його резиденції. Після цього представники військової хунти в етері телебачення оголосили, що президента усунули від влади, кордони країни закриті, запроваджена комендантська година. Лідера країни змістили буцімто через погіршення безпекової ситуації та економіки. Сам Мохамед Базум у соцмережах пообіцяв захистити демократію, свободу. До влади Базум прийшов 21-го року. Захід вважає його ключовим союзником у боротьбі з бойовиками-ісламістами у Західній Африці.
За його правління Нігерій був однією з чотирьох африканських держав, які долучилися до Кримської платформи. Також підтримував цілісність України в ООН. США, ЄС та Африканський Союз засудили військовий переворот у Нігерії і закликали випустити Мохамеда Базума на волю. А в Ізюмі почали повторний пошук тіл загиблих у зруйнованому будинку, в який у березні торік влучило кілька російських авіабомб. Тоді загинули майже півсотні мирних мешканців. Після проведених слідчих дій правоохоронці дійшли висновку, що під завалами можуть залишатися ще тіла. Як відбувається пошукова операція та демонтаж руїн, спостерігала знімальна група «П'ятого».
Наш хуторок – так називали мешканці свій будинок до березня минулого року. Затишний, увесь у квітах. Мешканці знали одне одного не один десяток років. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, окупанти засипали Ізюм авіабомбами. Одна з них влучила в цю багатоповерхівку. Тоді загинуло майже півсотні людей. Вулицю, де розташований будинок, відтоді перейменували у вулицю Пам'яті.
Бомбили много и со всех сторон. Этот гул, шум. И дом потом уже, он же горел. Вот смотрите, третий этаж над нами. Это второй мой, третий этаж. Видите, это прямое попадание в зал. Это было еще до взрыва.
Один із ударів припав на другий і третій під'їзди. Там у підвалі було укриття, де мешканці ховалися від бомбувань. Після прямого влучання вижили одиниці. Михайло теж жив тут. Своїй сім'ї зробив окремий сховок в електрощитовій. У мить, коли в будинок влучило, чоловік виходив звідти. Його привалило, а всю родину поховало під уламками будівлі.
В 8:30 зруйнували ось по Хлібозаводський будинок, а в 9 ранку сюди попала авіабомба. В підвалі знаходилось приблизно 50 чоловік. В електрощитовій, де знаходилась моя рідня, я був з ними, погибло 7 чоловік. Погибель моїх дітей, внуків. Ну, я тут почти 40 років прожив. Що я? Це моя все життя. Сім'я дружна була.
Ізюмські рятувальники змогли взятися до пошуків жертв лише за кілька тижнів. Тоді місто було окуповане, і росіяни не давали техніку для розбору завалів. Михайло одним із перших зміг дістати тіла своєї родини. Нині, після слідчих дій, пошуки знову відновили. Правоохоронці не виключають, що під завалами можуть ще залишатися тіла.
Це з тих показів, які люди давали в процесі слідства, що 5 людей не знайдені. Можливо, там людей буде більше, тому що в цьому будинку люди загинули сім'ями.
Щоб знайти можливі останки жертв, до Ізюма прибули харківські рятувальники. На їхньому рахунку пошуки і розбір десятків складних об'єктів, зруйнованих обстрілами. У перший день робіт вони демонтували аварійні конструкції з даху.
Почали ми працювати з Харківської обласної адміністрації. Це перша робота, на якій ми зіткнулися з такими труднощами. Там робота вся проводилася вручну, без важкої техніки. Ось тому до цієї роботи ми вже звикли.
Щоб докопатися до підлоги підвалу, рятувальникам доведеться працювати голіруч. Прогнозувати, скільки часу забере робота, неможливо. Руйнівний удар бомби, пожежа і понад рік часу, що минув, ускладнять роботу. Водночас міська влада повідомила, відбудувати цей будинок неможливо. Тут, на цьому місці, планують звести меморіал. Для людей, які втратили тут близьких і частину життя, це важливо. А поки що вони принесли фото та лампадки під стіни дому.
Сейчас проходишь, идешь там вот фотографии, привет, соседи.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Харківська область, 5 канал.
Податки з волонтерів. Днями у мережі розгорівся скандал довкола роз'яснення від Державної податкової служби, кому з благодійників потрібно буде віддати гроші до бюджету. Йдеться про волонтерів, які на свої картки збирають чималі суми і купують за них різноманітну допомогу для ЗСУ. То чи доведеться їм із зібраних коштів сплатити ще й податки, що кажуть самі волонтери і чи відреагувала на критику податкова, розповість Софія Норенко.
На збори для ЗСУ кожен українець у соціальних мережах натрапляє щодня. Родичі, колеги, друзі військових та небайдужі громадяни об'єдналися, щоби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним, аби ті могли успішно давати опір ворогу. Нині ж у мережі розгорівся скандал. І все через те, що за всі ці збори волонтерам імовірно доведеться платити 19,5% податків. 27 липня Державна податкова служба опублікувала інформаційного листа, де пояснила, якщо благодійник подався до реєстру волонтерів, то йому зі своїх зборів не треба платити 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору.
Окрім офіційно зареєстрованих волонтерів, так само від сплати податків, від оподаткування звільняються і безпосередньо військовослужбовці.
Тобто, якщо гроші, приміром, на дрони збирає військовослужбовець на власну картку, то податки з нього питати не мають. Проте є українці, котрі не подавалися до реєстру волонтерів і, відповідно, не мають такого офіційного статусу.
Вадим розпочав свою волонтерську діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Як більшість збирав на особисті рахунки.
Я розумію, що, наприклад, закінчиться війна, і до мене будуть запитання, типу, ну, там, звідки ти взяв ці гроші і так далі. Хоча, ну, тобто, ми там, ну, все фіксувалося, пішли до юриста, відкрили фонд.
Вадим додає, хоч від грудня вже має офіційний фонд «Тигролови» та переймається за той період, коли всі гроші надходили на його карту.
Точно більше ніж півмільйона було зібрано. Це, ну, тобто 100%. Те, що в мене немає в реєстрі волонтерів, я від цього не допомагаю менше. От. Але цим треба зайнятися, да, щоб забезпечити себе.
Вадим має надію, що реєстрація як офіційного волонтера зараз допоможе. Занепокоєна ситуацією й шеф-редакторка «П'ятого каналу» Ірина Герасимова. Ще 6 грудня торік «П'ятий канал» розпочав проєкт «Без цензури». За донати українці отримували календарі, бавовняні плакати та магніти. А канал закуповував рації для ЗСУ.
І якщо пригадувати ту суму, близько там 5 мільйонів, так, яка за той період була отримана і на ці гроші були куплені рації, то я порахувала, що це десь 1 200 000, а може й більше податків.
Нині ж сума вже наближається до 6 мільйонів. І це дало можливість «П'ятому каналу» закупити 180 рацій. Проте мільйонів на податки на рахунку немає.
Перша ідея, яка в мене виникла, це створити ще одну банку. Людоньки, тепер ми збираємо гроші на податки державі, щоб сплатити цей податок за ваші благодійні внески, бо ми не можемо, і в нас зараз уже немає 1 200 000, які ви даєте на рації, витратити державі. Це перше буде нечесно. Друге, люди реально донатять на допомогу армії, а не на те, щоб утримувати чиновників.
Щоби прояснити ситуацію, «П'ятий канал» звернувся на гарячу лінію Державної податкової служби України. Невже справді всі волонтери, які не зареєструвалися до січня 2023 року в реєстрі волонтерів, сплачуватимуть податки?
У зв'язку з прийняттям закону 3219 і буквально одразу починається норма, що в пункті 165.1 Податкового кодексу внести зміни. Сьогодні другий день, як він діє. І в разі, якщо фізична особа, наприклад, зараз зареєструється, то у році, що передує року, тобто в 22-му році, якщо вона отримувала доход як благодійник, да, і передавала цю благодійну допомогу на користь Збройним силам, у неї не буде ніякого оподаткування. Якщо вона отримує такі доходи зараз, то в цьому році, якщо вона зареєструється до реєстру, да, Також у неї не виникне ніякого додаткового оподаткування.
Тому потрібно якнайскоріше податися до реєстру волонтерів, щоби убезпечити себе від сплати податків. Інструкцію, як це зробити, можна знайти на сайті податкової. З додатковими питаннями можна зателефонувати на гарячу лінію державного органу. Крім того, в Україні є громадська організація «Юрштаб», яка розробила покроковий навігатор для волонтерів, де зазначені найпоширеніші запитання, зокрема, що стосується оподаткування. Перейти на нього можна за QR-кодом. Адвокат додає важливий момент звітності.
Немає такої форми звітності, яка подається весь час податково. Подається звичайна декларація про майновий стан особи. І роз'яснення податкової нам кажуть, що необхідно лише вести облік своїх доходів і витрат.
І передусім такий звіт потрібен для самого волонтера, бо у разі, якщо вам раптом таки надійде лист від податкової про сплату 19,5% від зборів, завдяки поданій декларації та обліку доходів та витрат, таку вимогу ДПС можна буде оскаржити у суді. Адвокат Владислав Фірсов каже, шанс, що Феміда скасує оподаткування, високий. Софія Норенко, Олексій Тищенко, Сергій Новіков, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна», тож не перемикайтесь і залишайтеся з п'ятим.